Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні, 21 березня, Арсеній Яценюк підписав із лідерами та главами уряд європейських держав угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Як написав Арсеній Яценюк у своєму Фейсбуці, це історичний день для моєї країни. І ми переконані, що це історичний день для всієї Європи. Ми хочемо бути частиною великої європейської сім'ї. І це перший великий крок до того, щоб Україна досягла цієї головної мети. Моя країна постала перед низкою загроз – політичних, економічних та військових. Підписанням цієї угоди ми покажемо всьому світові, що ми разом, що Україна поділяє європейські цінності і що разом ми зможемо досягти успіху. Ми розуміємо, що це нелегкий шлях, але це наше завдання – забезпечити все те, за що боровся український народ. Нагадаю, що підписання угоди про асоційоване членство України в Європейському Союзі було заплановано на 29 листопада 2013 року у Вільнюсі. Одначе за тиждень до підписання цієї угоди український уряд дав рекомендацію тодішньому президенту Віктору Януковичу не підписувати угоду про асоційоване членство з Євросоюзом. Після чого, власне, в Україні і розпочався Євромайдан. Між іншим, сьогодні рівно 4 місяці з дня Євромайдану. Тобто підписання угоди про асоційоване членство України з Євросоюзом якраз відбулося в день, коли минуло 4 місяці від дня Євромайдану. Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Асоціацію підписали. Цей день ми наближали як могли, але чомусь до стелі від щастя не стрибаю. Спробував розібратися у власних відчуттях і згадав старий анекдот. Новий русський замовив в магазині ялинкові прикраси. На наступний день телефонує і просять іграшки забрати. Його питають, що сталося? Іграшки, що не гарні? Та гарні. Що не блищать? Та блищать. Невже на ялинку погано чіпляються? Нормально чіпляються, чого там? Та що ж сталося? Чому не повертаєте? Не радують». Ось такий анекдот цитує Олександр Черненко у зв'язку з підписанням угоди про асоційоване членство України з ЄС. Дана Павличко пише на своїй сторінці в Фейсбук: «Ну, асоціація, ну, говорить Яценюк англійською, ну, економ-клас, а що Крим, а що військові, а коли вибори? Будь-які. Мені в житті є чому радіти, тому кайфувати, що куля в лоб робить мінімум, не буду. І вам не раджу», пише Дана Павличко на своїй сторінці у Фейсбук. Якраз про 4 місяці Євромайдану пише на своїй сторінці <clears throat> Андрій Парубій, він пише так. Рівно 4 місяці тому почався Євромайдан. Ми вийшли з вимогою підписати угоду про асоціацію з ЄС. Хоча я розумів, що йдеться про значно більше. Чи Україна буде незалежною державою і чи буде державою взагалі? Здається, з того часу минула вічність. Ми стали іншими. Україна стала іншою. Так сталося, що саме сьогодні, 21 березня, в Брюсселі підписано політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Власне, йдеться саме про політичну частину угоди, тому що економічну частину угоди, як заявив Арсеній Яценюк, буде підписано вже восени після президентських виборів. Поки ж ця частина політична дозволить Україні вести діалог з Євросоюзом зовсім по-іншому і в інших режимах, і в іншому статусі. Святослав Цеголко пише <clears throat> про підписання угоди так. На виконання першого завдання Майдану, а йдеться саме про підписання угоди про асоційоване членство України в ЄС, знадобилося 4 місяці. Скільки часу ще мине, коли ми побачимо на лаві підсудних беркутівців, які били студентів? Скільки виборів відбудеться, перш ніж прокуратура стане політично незаангажованою і висуне звинувачення замовникам штурму і розстрілу Майдану? Між іншим, сьогодні, вірніше, вчора минув місяць з дня загибелі Небесної Сотні, масового розстрілу людей на Майдані на вулиці Інститутській. На нашій сторінці в Фейсбук ми провели опитування. Ми запитали у наших читачів і у наших глядачів, що вони думають про Євромайдан і що вони вважають головним здобутком Євромайдану. Ось які відповіді написали наші читачі на Фейсбуці. Лія Івашко пише: перше – відродження української нації, друге – втеча Януковича, третє – відкриття світу очей на справжню Росію. Марина Окумська. Поява українця в природі. Олександр Ермошин. Объединение украинской нации и признание ее как таковой всем цивилизованным миром. Второе. Разрушение мифа о старшем брате, как оказалось, россияне далеко нам не братья, они даже не русские, они ордынцы. Третье. Майдан и его герои смогли убедить украинцев, что мы можем сами создать свою страну, сильную, единую и уважаемую во всем мире, пише Олександр Єрмошин. Сергій Гориславський пише: я би поставив питання по-іншому. Що заважає Євромайдану в досягненні очікуваних змін в Україні? Моя відповідь – український прогнивший політикум. Ось так пише Сергій Гориславський.
Анатолій Ніжинський пише: «Зміну свідомості населення». Віталій Заброда: «Узнали, кто друг, а кто враг». Ольга Павлова: «Народження громадянського суспільства, об'єднання країни». Наталія Глеба: «Ми позбулися Януковича. Народ став по-справжньому однією великою сім'єю. Україна наближається до Європи крок за кроком. Ось тільки Путіна треба закрити в якусь дурку», вважає Наталія Глеба. Ну, між іншим, щодо підписання угоди, то Росія вустами міністра закордонних справ Лаврова вже висловилася, що, мовляв, нинішня влада не в стані ні з ким домовлятися, і всі ці домовленості, коли більшість громадян України не висловилися на референдумі щодо Євросоюзу, що, мовляв, всі ці угоди не мають під собою жодної сили. Ну, ось так реагує Росія. Між іншим, сьогодні Рада Федерації Російської Федерації ратифікувала угоду про приєднання Республіки Крим до Росії. І сьогодні ж президент Путін вже підписав цю угоду, і вона набрала чинності. Сервіль Мусаєва пише на своїй сторінці в Facebook: «Я вспоминаю сейчас ночь с 18 на 19 февраля, когда линию держали несколько сотен человек, горел Дом профсоюзов, а люди чем могли помогали ребятам. Кто-то дрова таскал, передавал брусчатку. Я помню, что тогда никого из политиков не было на сцене. Турчинова ранили, Парубия не было, вообще никого не было. На сцене молились священники, и какой-то молодой, совершенно бесстрашный парень пытался всех подбадривать. Люди были уставшими, медики через каждые 20 минут выносили раненых, а ребята спали, сидя под елкой. Они всех просто кинули, так же, как и сейчас военных в Крыму. Я не представляю, каково это ребятам сейчас. Страна по-прежнему живет тюремной поговоркой: «Не верь, не бойся, не проси». Між іншим, тема перебування наших військових на півострові, на Кримському півострові, в республіці тепер вже Крим, є темою номер один обговорення блогерів. Всі намагаються зрозуміти, чим може держава допомогти, влада може допомогти цим військовим, тому що реально йдеться про загрозу життя нашим військовим та їхнім родинам. Міністерство оборони вже заявило про те, що вони готові евакуювати військових і готується евакуація. Тим часом Тетяна Висоцька на своїй сторінці в Facebook ставить наступні запитання. Важливе питання до влади. Що буде з громадянами України, мешканцями Криму, які відмовляться приймати російське громадянство? Перше, яким чином Україна збирається гарантувати їхні права, насамперед майнові на території Криму? Друге, яким чином Україна буде виконувати соціальні зобов'язання перед громадянами, які мешкають у Криму? Люди чекають на чіткі відповіді. Ну, самопроголошений уряд Республіки Крим уже заявив про те, що починаючи з 4-5 квітня ті, хто мешкає в Республіці Крим, будуть отримувати пенсії, я так розумію, з федерального бюджету Росії. Принаймні про це заявив самопроголошений прем'єр-міністр Республіки Крим Сергій Аксьонов. Юрій Луценко пише про ситуацію, яка складається в Криму так. Якщо армію виведуть з Криму, можна забути про міжнародну дипломатичну і технічну підтримку та санкції. Україна, яка сама не бореться, не може розраховувати на допомогу інших. Тому визнання кадрових помилок і професійні призначення в силовому блоці, чіткі накази Міністерства оборони, роз'яснення військовослужбовцям перспектив служби і житлових умов після війни, повітряний коридор по обложених українських частинах, точкові операції спецназу, конвой Червоного Хреста для евакуації сімей військовослужбовців, нормальна солідарність з українським Кримом через визнання героєм України Мустафи Джемільова і полковника Мамчура. Тим часом Анатолій Гриценко звернувся з відкритим посланням до Юлії Тимошенко. Він запропонував свою кандидатуру на посаду Верховного головнокомандувача. Він написав, що готовий швидко включитися в цю роботу, і написав про те, що соратник Юлії Тимошенко Олександр Турчинов просто не виконує своїх обов'язків і не може зараз відповідати за ситуацію, яка складається в країні. Анатолій Гриценко написав: «Я зможу. Довірить Рада з першого дня працювати чесно, надійно, прозоро і ефективно. Я вам сказав, що в разі призначення на цей пост у Раді, як зараз Турчинов, не сидітиму. Нехай засідання ведуть віце-спікери, моє місце – бункер і організація оборони країни. Маєте іншу сильну і чесну людину на пост Верховного головнокомандувача, питає він. Пропонуйте негайно, обере таку людину Рада, як депутат я її підтримую, як офіцер підставлю своє плече. При цьому Анатолій Гриценко зауважує, що його не цікавить посада міністра оборони, а саме повнота всієї влади в армії і в військовому силовому блоці. На сьогодні це в мене все. Зустрінемося з вами вже в понеділок об 11:20. Я вам розкажу, чим жила блогосфера упродовж вихідних. Гарного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.